Привіт, мої малята! Сьогодні у нас заняття з соціуму, а тема нашого заняття «Побудуємо будинок». Зранку сонце в небі підіймається, наші малята вітаються. Доброго ранку, доброго дня, добрим день для кожного хай буде щодня. Дітки, до нас завітав хлопчик Сашко і почав розповідати нам про свого тата. У мене тато будівельник, він новий будує дім, і дорослим, і малим буде затишно у нім. Дітки, а розкажіть мені, будь ласка, ким працює ваш тато? Та ким працює ваша мама? Наприклад, мій тато працює інженером. Моя мама працює вчителем. Чекаю ваші відповіді. Але сьогодні ми поговоримо про професію будівельника. Пограємо з вами дидактичну гру, що будують будівельники. Наприклад, будівельники будують будинки. Правильно? Так. Будівельники будують магазини. Правильно? Так. Будівельники будують кінотеатри. Правильно? Так, молодці. Дітки, а подивіться, будь ласка, на картину. Що на ній зображено? Правильно, будівельники будують будинок. Дітки, подивіться уважно. На будівництві працює багато людей. А крім того, є ще спеціальна техніка. А чи обійшлися б будівельники без цих спеціальних машин? Звичайно, що ні. А як називаються ці машини? Правильно, це вантажівки. Чому вони так називаються? Тому що вони перевозять вантаж. Зверніть увагу, будь ласка, на машину, що називається баштовим або підйомним краном. Хто ним кермує? Правильно, кранівник. А як кран допомагає людям? Правильно, піднімає та пересуває цеглу, піднімає важкі блоки, з яких складають будинок. Кермує роботою крана кранівник. Він сидить високо в своїй кабіні, натискає на важіль, і стріла крана з гаком опускає або піднімає вантаж. На будівництві працюють будівельники. Будівельники одягнені в спеціальний одяг, а на головах вони мають каски. Каски – це такий головний убір для будівельників. Виготовлені вони з твердого матеріалу. А навіщо потрібні каски? Правильно, для того, щоб захистити голову від небезпеки. І всі ви, дітки, повинні пам'ятати, що біля будівництва ходити небезпечно.
А як ви вважаєте, діти, який настрій у будівельників? Правильно, радісний, веселий. Чому? Тому що їхня праця дуже корисна і потрібна. В цих будинках житимуть люди. Ну що ж, відпочинемо? Раз, два, раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, присідаймо, швидко втому проганяймо. П'ять, шість, засміялись, шість разів понахилялись. Зайчик сонячний до нас завітав у світлий час. Будем бігати, стрибати, щоби зайчика впіймати. Дітки, я вам хочу розповісти прислів'я про працю. Праця годує, а лінь марнує. Хто не працює, той не їсть. Праця прикрашає людину. Бджола мала і та працює. Дітки, а чи цікаво вам було сьогодні? А чи хотіли б ви щось побудувати, стати справжніми будівельниками? Отже, я чекаю ваші фото з новими спорудами. До зустрічі, мої хороші! Була з вами Яна Вікторівна.